Спортивні досягнення. Підсумки року підбивали черкаські дзюдоїсти. Наприкінці кожного року прийнято підбивати підсумки зробленого. У 2014-му в їхньому активі чимало досягнень на всеукраїнській та міжнародній арені. Про всі знає Олег Кукса.
Одним із найбільших досягнень черкаського дзюдо у 2014-му став успішний виступ Анастасії Сапсай на міжнародній арені, а саме її срібна медаль на чемпіонаті світу серед юніорів. Утім, й іншим черкаським спортсменам є чим похвалитися.
Боролся на чемпионате Украины по дзюдо в весовой категории 73 килограмма. В моей весовой категории было 58 человек. Из всех 58 человек я занял второе место. Боролся 6 встреч, 5 выиграл, одну проиграл.
Не відстають від хлопців і дівчата. Так, на нещодавному всеукраїнському турнірі у Черкасах вони показали високі результати.
На областном турнире всеукраинском заняла на них первое место. У меня всего 29 медалей, с них большинство первых.
Я на всеукраинском турнире выборола первое место. Боролась 4 встречи. Схватки выигрывала чистым броском.
Задоволені своїми підопічними і тренери.
У нас два человека в основном составе сборной, два кандидата и шесть человек в резерве сборной команды Украины. Ждем от наших воспитанников и от наших тренеров лучших результатов. Пожелаем в следующем году, в 2015, чтобы были еще лучшие результаты.
Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.